Включення до порядку денного законопроекту 4032. Ми з вами всі кажемо, що Крим – це українська територія, що в Криму живуть українські громадяни. Але ми з вами не доопрацювали питання, яким чином вони там живуть, як вони працюють, як вони ведуть економічну діяльність. Розроблений законопроект, про який йде мова, про податковий та митний контроль у вільній економічній зоні Криму, підкреслюю, пропонується зробити Крим вільною економічною зоною, щоб люди, які там працюють, мали можливість якимось чином себе прогодувати і відчували себе частиною України, та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України. Шановні колеги, якщо ми це питання не приймаємо, то яким чином ми з вами стверджуємо, що Крим – українська територія? Яким чином мешканці Криму захочуть жити в Україні і повертатися до лав українців? Прошу вас повернутися, включити до порядку денного.
Зрозуміла пропозиція, шановні колеги.